Геберуші досаба у воєнний час усе суттєво змінилося. Наприклад, більшість наших великих гуртових покупців виїхали за кордон. Але я не скаржуся, адже кількість індивідуальних покупців зросла. частково це тому, що люди прикрашають свої двори рослинами, щоб почуватися краще, як вони самі кажуть. Любов до квітів, на мою думку, зросла саме через нинішню ситуацію, бо чую від людей, що вони їх потребують, адже квіти підбадьорюють у цей нелегкий час. Квіти це для душі, це розрада для людини. Я живу квітами. Можу сказати, що щаслива, адже це дарує мені роботу. Я муді мають Якщо коріння білосніжне, це означає, що воно здорове. А якщо коріння темніє, то вже є проблема. Гниль перейде на стебло, воно почне гнити і все, кінець. Одна краща за іншу. спочатку ми вирощували огірки, а потім перейшли на квіти. Ми використовуємо добре тривалої дії, щоб рослини, які потрапляють до покупців і не підживлюються, залишалися гарними якнайдовше. Я вступила до інституту на факультет садівництва і навчалася там чотири роки а потім життя саме так склалося, що я залишилася у цій сфері. Хотіла стати флористом, займатися квітами усе своє життя. Моя любов до квітів, до речі, походить ще з дитинства від моєї мами. Ми з нею садили квіти в саду, а ще мали балкон, де висаджували пеларгонії в балконні горщики. Уже тоді ми почали разом їх розмножувати, і якось це залишилося зі мною та збереглося до сьогодні. Звичайно, я люблю всі квіти, але сульфінії з родини віста одні з моїх улюблених. Вони не потребують особливого догляду, добре переносять сонце, хоч і потребують багато води. Але вони дуже вдячні, ростуть величезні і рясно плетуться. Їх дуже люблять покупці. Висаджають у балконні ящики уздовж тротуарів на узбіччях. У нашому селі їх садять навіть на могилах. Як бачимо, вони утворюють справжні квітковий килим. Hortéziáid, ezt a nap égette meg? Igen, igen. Azért, mert a hőmérséklet is napsütés. És van után már, étel. igen, és akkor már most ja, Ezek is nagyon szépek. Azt kell mondanom, hogy az embereknek kell. мушу сказати, що людям потрібна краса, я це бачу. Ми щойно провели успішне відкриття сезону. Люди придбали неймовірну кількість квітів, і я дуже пишаюся цим. Ми вже на другій хвилі висадження квітів, хоч зазвичай це буває наприкінці травня, щоб ще можна було купити рослини і щось прикрасити чи досадити влітку. Кожному маша до вподоби щось своє. Хтось любить рясну зелень, а хтось обирає рослину, щоб квітне все літо. Зазвичай першими у великій кількості розкуповують підвісні квіти, адже всі хочуть, виходячи на терасу, бачити там гарну квітку. Потім продаємо дрібні квіти, які кожен самостійно висаджує і прикрашає ними свою домівку. Озембернакимеґнюктатодолог. Це заспокоює людей і багато хто приходить сюди для реабілітації, духовної, зокрема. І я також. Коли маю надто багато турбот або роботи, ховаюсь тут. Мій чоловік каже: Ти годинами байдикуєш у саду, але мені це потрібно. Рослини наповнюють мене душевно. Це не просто робота, а й покликання, і відпочинок. Ми справді дуже любимо цю справу. Тож для нас це значно більше ніж просто робота.